Глядачі, доброго дня, друзі! Ми в магазині Sinsay і зараз покажемо, що цікавого є в даному магазині на полицях. Надзвичайні акції, хороші знижки, зручно сідається, гарного вам перегляду. Так, почнемо з чоловічого відділу. Дивіться, почнемо з шортиків, з бріджів, наприклад, ось такі бріджики 239 гривень. Джинсові на акції. Так, ось такі за 239 гривень. В такому кольорі теж джинсові. Ось такі білого кольору за 289 гривень. Так, ось такі класичні, такі голубенького кольору 399 гривень. Теж на акції. Так, ось такі шорти 299 гривень. Не знаю, в принципі, кожного особиста думка. Чесно скажу, що краще взяти таку футболку там образно за 100 гривень, за 200, хай буде поперти ви її там 2-3 рази і все. Але я рахую, за такі гроші свіженько її одягнули і пішли. Тим більше літо, все рівно антипреспірант так не діють, все рівно все, можна сказати, жовтіє. Тим більше чоловіки, то я рахую, що на такі речі навіть не мають звертати уваги. Не паритись взагалі. Головне, щоб гарно виглядали, чистенькі, охайні. Беріть собі до уваги. Така футболочка 219 гривень теж на акції. Так, ось така чорного кольору 139 гривень. Каліфорнія. Так, шорти ось такі. З кишенями збоку 239 гривень. Ось такі футболочки, я ще їх брав по 120 гривень, вже не по 99. Дуже гарно носиться вже. Марічка декілька разів їх прала, так що все супер. Рекомендую. Так, ось така футболочка 189 гривень. Ось така 129 гривень. Глядачі, показуємо акційний товар. І по можливості, якщо буде час, покажемо ще що цікавого є.
Така рожева <clears throat> 159 гривень. Так, така свіженька, свіжо так виглядає вона. Треба зараз її буде поміряти, одягнути. Збоку жовтенька ось така. 149 гривень. Так, комплект для сну. Для чоловіків ось такі шорти та футболка 139 гривень. Ось такий комплект 149 гривень. Так, акційні такі батники по 219 гривень. Ось такі курточки по 399 гривень. Так, кросівки 700 гривень. Ось така модель, білі 700 гривень. Так, ось такі кепки по 119 гривень. Щось кепка, шляпа, щось таке якесь накручене на голову, не знаю, як воно називається правильно. Ось так. Так, зліва футболочка біла 119 гривень. Справа 169 гривень. Так, ось такі шорти 359 гривень. Так, що у нас по тапочках акційних? Так, кепочки бейсболочки ось такі по 159 гривень. Ось такі. Тапки поки що не на акції. Акційних поки що немає. Ось такі по 169 гривень. По 99 гривень ось такі. По 119 гривень ось такі. 119 гривень ось така. І 69 ось така чорна в сіточку ззаді. Є що вибрати. В принципі, щось собі оберете. Так, по носочках тільки на акції є ось такі за 5 пар 99 гривень. Ось такі. Від 39 до 42.
Є ось такі за дві пари 69 гривень. Глядачі, ви були разом з нами в магазині Sinsay, бачили, які зараз є акції на чоловічі речі, футболки, шорти і все решту. Дякую, хто був з нами. Не забудьте підписатися. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку. Всім дякую, до побачення.